Може, до тебе? Шахи?
Не можна, там мої відпочивають.
Малий! Магнікор не забув!
Магнікор – профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Та де він падає? Ось, гля, падає! Єбучий случай, гля!
Але ці панянки з тимчасово окупованої Луганщини помилилися. Це вже не прикрий випадок для загарбників, це закономірність. Мінус шість російських літаків лише за три дні. У суботу ворог позбавився двох винищувачів-бомбардувальників су тридцять чотири та одного винищувача су тридцять п'ять. У неділю важчим за повітря став ще один су тридцять чотири. А вже у понеділок зранку на східному напрямку позапланове приземлення зробили два літаки – су тридцять п'ять С та су тридцять чотири. Один впав у Азовське море поблизу Маріуполя. Відео пошукових робіт оприлюднили місцеві. Командувач повітряних сил Микола Олещук глузливо зауважив, що за повідомленням від окупантів-надзвичайників, російський пілот нині дрейфує обличчям у воду. Важливість цього літакопаду в етері двадцять четвертого каналу прокоментував речник командування Юрій Ігнат.
Ну, бачите, що ви стежите, бачу, що стежите і чую за дописами командувача повітряних сил. Так, любить він потролити трошки окупантів. Була бойова робота, були збиті чергові два літаки, уже шість за три дні. От така динаміка дуже подобається. Нам всім українцям дуже подобається. Це те, що потрібно сьогодні, вкрай потрібно. Ми повинні показати і нашим західним партнерам те, що ми спроможні завдавати ударів і завдавати <clears throat> критичних уражень російській авіації.
Україні потрібно більше П П О, щоб відганяти ворожу авіацію подалі від наших міст та селищ. А ще потрібно більше далекобійної зброї. Американський мовник ен бі сі News заявляє, що Білий дім вже не проти передати Україні далекобійні ракети «Atacms» більшої дальності, які зможуть безперешкодно цілити по території Криму. І надійти ці «Atacms» можуть у найближчому пакеті військової допомоги. Потрібно небагато дотиснути американських конгресменів, які мають зрештою схвалити і продовжити військове фінансування України. Але на початку Великої війни Україна майже не мала західної підтримки, тож мінусувала російську авіацію на землі із радянської точки У. У перший день повномасштабного вторгнення українські ракетні війська уразили ворожий аеродром Міллєрово. І це був перший удар по російській території. Про це в інтерв'ю проєкту «Донбас Реалії» Радіо Свобода розповів новопризначений командувач сухопутних військ Зе Ес У. А станом на лютий двадцять другого року командувач ООС Олександр Павлюк.
Перший же день ми знищили сім літаків і багато літаків Не так, як хотілося б, але багато літаків було знищено на аеродромах. Ми тоді вимушені були перший день нанести ураження противнику на її території по аеродрому Міллєрова, тому що повна перевага повітря не давала нашим військам підняти голову. Але удари по аеродромам на території противника змусили їх зробити паузу, перемістити свої літаки на інші аеродроми. І це нам дало можливість також розібратися, зосередитись і в подальшому ми вже більш ефективніше працювали по їх засобам повітряного напрямку. Точки були переміщені буквально на лінію зіткнення з противником, яка йшла дуже активно. Паніка серед росіян була величезна, ніхто не ожидав, що по території Росії нанесуть удар перший же день війни.
Чи був розрахунок, що ворогу зрештою вдасться захопити Авдіївку? Восени масовані м'ясні штурми росіян мали вигляд постійної, але безперспективної м'ясорубки. Але відсутність посилення війська як особовим складом, так і боєкомплектом стали основними причинами втрати міста. Про це говорять у сто десятій бригаді, яка два роки без перерви тримала авдіївську оборону.
Не хватало просто людей, не хватало снарядів, не хватало просто можливості їх відбити. Якщо б у нас була велика кількість, нормальна принаймні кількість снарядів, ми могли б зупинити ворога. Але, на жаль, на жаль, її не було.
А ще захисники прогнозують подальшу ситуацію на полі бою. Авдіївка не стане зупинкою. І це далеко не головний подарунок для Путіна під його березневе переобрання. Ворог піде далі. Бій триватиме. Війна залишається війною.
Наступна загроза те, що ворог, зайшовши в Авдіївку, та, він укріпився, взяв потужну, скажімо так, інфраструктуру, з якою він тепер зможе більш якісніше працювати. Аналогічно, це є, це є, це є, це є велика загроза, тому що він не зупиниться, він буде намагатися розширювати себе що вліво, що вправо, що вперед. А в цих укріпленнях йому буде це краще получатися, як до цього.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Військові отримали наказ зберегти життя та вийти з Авдіївки. У сто десятій механізованій бригаді імені генерал-хорунжого Марта Марка Безручка повідомили деталі виходу з позиції «Зеніт».
Кажуть, виходили під постійним бомбардуваннями ворожої авіації та артилерії. Деяких тяжко поранених не вдалося евакуювати, адже опорний пункт «Зеніт» був повністю оточений ворогом. Там залишилося шість наших бійців. Аби врятувати своїх, в бригаді ухвалили рішення зв'язатися із координаційним центром та організаціями, які ведуть переговори із ворогом щодо обміну полонених. Прохання було, щоб окупанти надали допомогу нашим бійцям, евакуювали їх, а потім обміняли. Військові Росії погодилися. Проте згодом з ворожих ресурсів стало відомо, поранених українців росіяни вбили. Про ще одного військового інформації досі немає. Цю інформацію бригада розмістила на своїй сторінці у соцмережі. Нагадаю, напередодні в Офісі генпрокурора повідомили про початок розслідування за фактом розстрілу українських військовослужбовців окупантами. В Зе Ес У також заявили, що перевіряють обставини загибелі українських полонених військовослужбовців під час виходу з позиції «Зеніт» в Авдіївці. Про це повідомив Ліга Нет начальник відділу зв'язків із громадськістю угруповання військ «Таврія» Дмитро Лиховій. Раніше в мережі росіяни поширили відео із загиблими українськими військовими на цьому опорному пункті. Проєкт «Слідство інфо» стверджує, що рідні впізнали на відео тіла трьох полеглих воїнів. Це військові сто десятої механізованої бригади. За даними журналіста Юрія Бутусова, поранені бійці не могли пересуватися самостійно, а засоби евакуації для вивозу були відсутні. Через повне оточення «Зеніту» будь-яка техніка проїхати для евакуації не змогла. Увірвалися у саме пекло. Бійці першого механізованого батальйону третьої штурмової бригади першими зайшли на захоплену ворогом ділянку в Авдіївці. Сили окупантів значно переважали українські. Росіяни безперервно скидали керовані авіабомби, атакували дронами і артилерією. Як відбувався рейд, як надавали першу допомогу пораненим і як бійці жартують у паузах між боями. Дивіться далі у матеріалі третьої штурмової бригади.
Відвічна Україна! Свята! Могутня! Соборна! Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Понад усе!
Слухаємо. Короче, лежаки на спину, прийти тут буквально шаг
Стой, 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 стой. Пошел, пошел, пошел.
Критичное ранение, нормально. Но он выбыл. Это совсем хуйня у тебя там.
Не переживай.
Все хорошо.
Кайф.
У тебя рассечение, все хорошо, братик. Я думал, даже страшнее сначала. Все красота у тебя.
Не наш, то наш был. Пошли, быстренько.
Хорт!
Над нами літає пташка сірого кольору над нашим квадратом. Це наше чи ні?
Мель, мель, ще триста, ще триста.
Он там, блядь, бегает в белом масхалате, я его вижу.
Все буде нормально, зараз перейдемо в другу хату.
Та я не чую ні, практично все пищить.
Он там, ты туда,
Давай, давай! Газу! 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 Закривай! Бив! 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 Хорош! Хорош! Дрон збив! Дрон збив! Сработаемся.
Мужчины, я пошел, блядь, сказал, что хочу быть Марсом, но только потому, что чтобы быть дальше от линии фронта. В итоге, сука, я еще ближе стал.
Братан, я, блядь, вообще минометчик, не еб мозги.
Собрались, походу, все, кто хотят быть подальше.
Не пивишу, не пивишу, а чердак открыта дверь.
Назад!
Чисто.
Доброго утра, Патроны, патроны, короб!
Я да. Да, я повеселиться выехал.
Пару слов по этому поводу.
Пару слов на камеру.
Это лучшая работа в мире.